Привіт, мене звати Гануся, і ви знову на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. Я сподіваюся, що ви скучили за моїми роликами, я скучила за вами. В моєму житті було багато подій, в тому числі дуже трагічних, тому в мене була пауза. Але я залюбки повернулась до своєї роботи як психолога, так і до зйомок нових роликів. І сьогодні у мене спонтанний абсолютно ролик. Мене надихнуло, надихнула зустріч зі знайомою, при тому, що ми навіть з нею не поговорили, я просто побачила її здалеку, але така тема сьогодні, як дружити або не дружити з людьми з різними особливостями, з різними психологічними акцентуаціями. Акцентуацій у нас досить багато, і я не говорю на своєму каналі про відхилення, тому що я не є психіатром, я говорю тільки про межі норми. Відповідно, в моїх роликах будуть, наприклад, нарциси, але в межах норми. Ми не говоримо про токсичних нарцисів, про нарцисів психіатрії за межами норми. Це які-небудь ем, уже асоціальні люди, які руйнують інших людей. Тобто ми говоримо про акцентуацію, коли в людині трошки, у нас є всі види акцентуації всередині, але тільки деякі з них особливо розвинуті. І е, ми говоримо тільки про, знаєте, як риси характеру. Тобто хтось більше нарцис, хтось більше е, шизоїд, хтось істероїдний, хтось, можливо, навіть соціопатичний. Але, знову-таки, ми не говоримо про соціопатів як людей за межами закону. Ми говоримо про людей, які користуються, наприклад, дуже швидко якимись можливостями, не враховуючи інтереси, можливо, оточуючих, бо вони не здатні навіть враховувати, враховувати ці інтереси. І, власне, сьогодні я хотіла поговорити про важкість і особливості дружби з межовими людьми, з межовою акцентуацією, про те, як вони формуються, я, мабуть, ще вам не розповідала, але розповім в наступних роликах. Про шизоїдів, мабуть, згадаю, про нарцисів згадаю. Але це буде в такому контексті, тому що я сьогодні хотіла поговорити саме про межову акцентуацію, і є така особливість, ці люди не, нібито не визначені, у них немає ядра, вони не усвідомлюють, як не самоідентифікуються. Їм дуже складно уявити, хто вони є насправді. Це зв'язано з тим, як вони формувались в дитинстві, і як до них ставилася мама, там інші важливі особи в їхньому житті. І Тому вони не зовсім розуміють, як жити. І загалом у них не сформована емоційна така складова, вони не справляються з емоціями, дуже імпульсивно реагують і, відповідно, дуже імпульсивно діють. І є люди, наприклад, межові гіперкомпенсовані, і у них просто просідає якась сфера життя. Наприклад, вони не будують взагалі стосунки, але вони суперкар'єристи. Вони розуміють, що ні, там стосунки це потенційно мені нашкодять, вони зразу там, не знаю, ледь якась проблема, вони розвертаються і йдуть. Хоча це не означає, що вони не повернуться. І дуже вже вірогідно, що вони все ж таки повернуться в ваше життя. Але якщо навіть вони, я ж кажу, вони вступають в дуже короткі стосунки і дуже швидко, я ж кажу, вони постійно йдуть, потім через якийсь час вихолодають, згадують свої почуття, вертаються. Але у них оце от такий от стан, що, я ж кажу, є от щось гарантоване, як робота. І от вони, я ж кажу, на цій імпульсивності можуть побудувати суперкар'єру. Але в інших галузях просісти дуже сильно. А є люди, які не будують цю кар'єру, і вони отак от імпульсивно рухаються по життю, і це люди, які постійно змінюють професію. І, по-перше, ви їх зустрічаєте кожен раз, вони абсолютно нові. Сьогодні йога, завтра вони співаки, післязавтра вони будують бізнес, відкривають магазини, ще через рік зустрінете, ще де-небудь вони будуть на серфі кататися на Балі. Але в чому проблема? Нібито енергії дуже багато, нібито і потенціал є, тому що вони на якийсь період вони цим оволодівають. Є така властивість, і це я чула в інтерв'ю, не буду брехати, чи то було аналіз інтерв'ю Даші Астаф'євої, чи це я дивилась його. Бачите, як я готувалася. Але я не готувалася, ж кажу, я, можливо, пізніше буду її оглядати і подивлюся, яка вона була, якою стала. Але пам'ятаю такий факт про неї, що вона, коли починає дружити з людьми, вона хоче на них бути схожими, і чомусь це от відштовхує цих людей від неї, вони перестають з нею дружити. Ну, нібито така як конкуренція з'являється. І от я це спостерігала в стосунках з різними межовими людьми, коли е, вони, якщо, наприклад, ти володієш якоюсь класною професією, їм про неї розказуєш, їм це починає подобатися, і вони вирішують через якийсь час, вони кажуть, я теж буду. І з одного боку, тобі, мабуть, приємно, що ти так захопив цю людину. Хоча, з іншого боку, це А, конкуренція, Б, це знецінення твого досвіду життєвого. Тобто ти, наприклад, вчився в університеті, там, не знаю, на маркетолога шість років, А людина каже: о, та я теж буду маркетологом, я така креативна, або я такий креативний, я все прям зможу, все, все те саме, що ти. А, а що там робити? Нібито. Він може цього не озвучувати, він може казати: Боже, як тобі пощастило, і мені так подобається твоя професія. Тобто ви класний декоратор, людина приходить, дивиться, хм, да я теж так хочу, я теж люблю класні вазочки, та я задекорую всі весілля. І вже через тиждень ця людина робить інстаграм якийсь, що вона вже там весільний декоратор, бо це супервигідно, там, що це фізично важко, але це прибутково. Там, декорувати, фотографувати, фотографи. Тобто половина цих фотографів, які були, був цілий бум фотографічний років десять тому, кожен другий був фотографом. І кожен другий з них це межова акцентуація. Це люди, які, о, куплю фотоапарат, швидко, там, не знаю, зароблю, стану суперпопулярним, тому що... Але це, це так же швидко, як з гори з'їхати. Тобто от вони піднялись на цю гору і з'їхали. Тому що з'явилося щось інше, з'явилися якісь проблеми. І вони дуже швидко, от ледь якась проблема, там, не знаю, якась претензія замовника, і вони все, все, я цим більше не займаюся, це не моє, ви всі неадекватні, я зробив якнайкраще. І от вони не витримують цього афекту, це називається. Ти їм нібито кажеш, у мене добра критика, я хочу тобі там щось порадити, вони, Боже, ти мене ненавидиш, я з тобою не спілкуюся. Інша проблема, от є інші схожі люди, які теж приймають вашу особистість, це співзалежні. З плюсів співзалежної людини, вони не будуть вашу особистість красти. Їм, вони не хочуть виходити з цього закритого світу, частіше за все вони не будуть взагалі ніде працювати, нічого не будуть робити, а просто вони будуть залежними або від вас, або від свого партнера. Тобто ми сьогодні говоримо про дружбу, частіше співзалежні вони залежать від свого партнера, і їм здається, що їхнє життя повне, тому що вони з ним злилися. У них однакові інтереси. Вони займаються бізнесом, вони ходять на роботу, вони отримують зарплату. Отримує одна людина. Інша людина може там вирощувати дітей, а може і дітей у них не буде. Але вона, підтримка від неї залежить там, і, і так далі. Але це теж таке поглинання, і якщо раптом людина, від якої вона залежить, так там наповниться або знайде когось собі іншого, більш самодостатнього, і залишить цю людину, вона буде зруйнована, тому що вона ні, зрозуміє, що її життя повністю порожнє. В ка пе те є такі методи, як, наприклад, пиріг називається. От коли вам потрібно, ви розійшлись з людиною, або ви втратили людину, З різних причин, і вам потрібно, от ви кажете, все, мого життя немає, я не знаю, що воно складається. І ви малюєте такий пиріг з людей, які для вас важливі в цьому житті, і перерозподіляєте свої обов'язки. Тобто у вас давно були плани щодо інших людей, не знаю, приділити їм увагу, допомогти, поїхати з ними на відпочинок, зустрітись нарешті з кимось. Але ви, наприклад, присвячували все своє життя якійсь конкретній людині. Або вона була дуже вагомою складовою. І ви перерозподіляєте свої оці, свої, своє життя, свої можливості, які ви можете розділяти з іншими. Ту ж любов, яку ви, скільки відсотків любові ви розподіляли. І, наприклад, цьому чоловіку було приділено там, не знаю, п'ятдесят відсотків любові, яка у вас є всередині. І от ви її розділяєте серед кого завгодно, серед батьків, племінників, собак, кого хочете. І ви розумієте, що от ви перерозподілили ці сто відсотків, і більше цієї людини їх немає. І вам морально і підсвідомо, свідомо стає простіше відпустити цю людину. Але це вже в ка пе те. Їх дуже багато цікавих методів. Хочете, приходьте до мене на консультації, або дивіться наступні ролики, може, я щось ще розповім. Або йдіть ще до якогось ка пе те-консультанта. Цим, цими методами користуються, в принципі, я думаю, і інші спеціалісти, такі як коучі, але ну, це не психологія і не дає такого результату. Тобто у них інші, як, у людини є інші причини до них іти. Не розлучення, а, наприклад, побудова бізнесу і якихось там близьких планів. Да, але це я вже так відійшла в рубрику «Спартак Субота. Хейт інших професій». <laughs> Жартую. Я не хейчу інші професії, хай всі займаються чим хочуть. Я ж кажу, психолог не бізнес-консультант, а от, можливо, коучі, вони краще в своєму, в своєму ареалі. Але, я ж кажу, в глибинні речі, особистісні краще вирішувати з психологами. До речі, я відкрила кабінет на Печерську в Києві і приймаю і офлайн, і онлайн. Якщо що, звертайтеся. Вертаючись до особливості, ми з вами поговорили вже про межових і про те, як вони перехоплюють, виймають з вас душу і захоплюють її. А, а потім ми перейшли, ні, я ж пожартувала про душу, але от є така властивість, коли вони з вами ідентифікуються і нібито як переймають вашу особистість. Можливо, вони підуть на навчання, але це не від того, що вони усвідомили, вони кожного разу нібито усвідомлюють, що ось я знайшов, я тепер буду тренером, я, а рік пройшов, тепер я буду психологом, як ти.
І тобі неприємно, тому що ти доклав величезної кількості зусиль, і тебе нібито знецінили. Нібито вирішили, що весь твій шлях, тому що ти йдеш зсередини від своїх бажань, а ця людина реагує на імпульси. Яскравий імпульс свідчить для неї, нібито це справді моє. Тобто дуже висока вірогідність, що там якийсь великий відсоток моїх клієнтів, як клієнтів психолога, вирішать, що вони майбутні психологи. Тобто, що не обов'язково закінчиться чимось хорошим, і дуже багато психологів, які приходять в професію тільки тому, що хочуть бути такими ж класними, як колись їхній психолог. Це сумнівний шлях, і тільки, я думаю, відсотків, там, не знаю, десять з цих людей справді залишаться в професії. Тому, як і в будь-якій професії, до речі, якщо вам хочеться щось нове освоїти, освоїте. Немає віку, прав, правильного часу, статі там і так далі. Робіть саме зараз. Тобто ви хотіли, ну, єдине, що медиком ви не станете. Да, ви хотіли стати менеджером, маркетологом, немає кращого часу, ніж зараз це почати. Особливо в часи змін, в такі важкі часи відволікатися, будувати новий фундамент завжди вчасно. Це не обов'язково потрібно змінити життя, життя зміниться, як тільки ви підете, зробите крок. А далі це все неважливо. Але я ж кажу, коли вас десь підкусує, що ой, можливо, я вибрав цей шлях не тому, що я цього хотіла, а тому, що це хотіла або якась інша людина, або я там, не знаю, закохався в чиюсь професію. Не обов'язково кидати ту професію, але спробуйте щось ще. Можливо, ви станете трошки щасливіші в цей складний час. Продовжимо. Проблеми, наприклад, дружби з нарцисами, якщо ми вже зачепили різні професії. Ну, це егоїзм. Проблеми з нарцисами – це егоїзм, це бажання їхнього домінування над вами, що їх гнітить, коли ви щасливі, тому що вони глибинно нещасні. Вони глибинно завжди переймаються через щось. Вони, це от, вони кладуть життя на те, щоб прикрити свою якусь, свій комплекс, грубо кажучи. Знаєте, це як дівчина в підлітковому віці. Та й загалом дівчата так роблять протягом життя, коли тобі здається, що в тебе якийсь недолік, на який всі дивляться. Що от, або, ну, в принципі, масова культура, вона пропагує «знайди всі свої недоліки і там прикрий». І ми от все життя думаємо про те, що очі у нас не такі, ніс не такий, і от а волосся могло бути пряме, ой, ні, могло б краще бути кучеряве, а чому я не блондинка, а чому в мене очі не карі, а чому там ріст не два метри, там і, і так далі. Тобто ми все життя, і ми починаємо на цьому концентруватися і намагатися це перекрити.
Носити підбори, підводити правильно очі, там, носити лінзи, фарбуватись і так далі. І тобто в чомусь це плюс, там, коли ми щось підкреслюємо, але коли ми от щось прикриваємо, це завжди відчувається. Відчувається напруга від цієї людини. Так і з нарцисами постійно відчувається напруга, коли вони намагаються прикрити своє походження, відсутність якихось знань. І вони ж не просто от від цієї напруги вони починають, знаєте, докопуватись до інших. Вони вказують вам в ваших роликах, що ви сказали не так, і як взагалі так можна було. Вони починають о, там, розповідати, там, ви пропонуєте там, здобувати людям більше освіти, відкривати е, свої горизонти, а вони вам кажуть, а у тебе яка освіта? А що ти мене знецінюєш? А ви їх не мали на увазі. Тобто, якщо ви знайшли з першого разу свою професію, з першого разу знайшли своє кохання, там, не знаю, у вас все прекрасно, так це чудово. Не потрібно це руйнувати. Ми можемо вам по-доброму позаздрити, не позаздрити, а взяти вас як приклад для себе. Але від цього некомфорту всередині, усвідомлення, що все не так прекрасно, як вони розповідають, вони кладуть життя на те, щоб це перекрити, щоб е, підготувати промову в правильний момент, в правильному місці, дати вам пораду, щоб зробити вас залежними. Це дуже складно, це вимотує і, звичайно, хочеться спілкуватися з людьми, яким комфортно з собою. Які хоча б, знаєте, хай там нарцисичні, хай конкурентні, але все ж таки в якісь моменти вони розслабляються і чимось можуть поділитися, а не оце от, я ж кажу, ці безкінечні маніпуляції. Коли ви розумієте, що некомфортно зовсім, то краще з такими людьми хай не прощатись, ну дистанціюватись. Вони не мають бути основою вашого спілкування і займати дев'яносто дев'ять відсотків часу. Тобто раз на півроку побачити людину, відслідкувати для себе. Тут мною маніпулювали, тут хотіли надавити на якесь слабке місце. Можливо, навіть підкреслити цій людині, спитати, а на що ти мені це нагадуєш? А на що ти мені кажеш, там, що я недостатньо висока, або занадто худа, або не занадто худа, або поправилась. Ну, тобто, навіщо мені ці, ця інформація? Тобто, що, що ти цим хочеш мені підкреслити?
І це такі дуже все важливі речі. Я ж кажу, головне, от перший крок до зцілення умовного – це відслідковувати, усвідомлювати, що зараз відбувається. Перейдемо до наступного, і, мабуть, на сьогодні останнього, тому що дивлюсь, що я вже на дев'ятнадцять хвилин наговорила, про шизоїдів. Шизоїди, вони складні, до них складно достукатися, вони не так швидко вас до себе підпускають. І є інша проблема. Коли шизоїд вас підпустив, вам комфортно, ви спілкуєтесь, з вами спілкується така інтровертна, закрита людина, яка займається сидячою роботою, рідко виходить з дому. І от ви нібито знайшли шлях до неї. Ви вже з нею гуляєте, спілкуєтесь, їдете на відпочинок, але вона починає від вас нібито, як не те, що шарахатись, але віддалятися. Ви розумієте, що щось не так. Про шизоїдів треба знати, що? Що вони бояться зближення. І коли вони відчувають, що ви вже занадто близькі, вони починають від вас тікати. Не те, що тікати, а так відсторонюватись. Тому що в чому страх? Це не ваші недоліки, це не те, що раптом ви щось зробили не так. Якщо ви особливо більш екстравертна людина, ви орієнтуєтесь на інших, там, або ви тривожний дуже, і ви переймаєтеся, що раптом я зробила щось не так, то це не той варіант. Вони бояться, що їх поглинуть, що ви з'їсте їх, що ви будете їм щось нав'язувати. Тобто ви хочете нібито показати, там, не знаю, поділитись враженнями, показати якісь там свої улюблені місця, локації, поділитися своїм життям, а людині здається, що ви давите її, поглинаєте, хочете забрати все, все, все собі, навіть не все собі, а от змусити її жити не її життям. А вона так важко нібито вибудовувала свій цей будиночок. І з одного боку, це насправді це їхнє бажання злитися, але є оцей от страх поглинання. Тобто це така внутрішня конкуренція таких полярних абсолютно відчуттів. Про це просто треба знати. Це, якщо людина трошки від вас відділяється, то давайте інколи простір. Тобто доросла дружба, вона не передбачає спілкування постійно. Тобто етап, це нормальний етап дорослішання, коли ви стали менше спілкуватися з друзями, більше займатися своїми справами, будувати свою родину або там будувати своє життя. Люди мають залишатися, але навіть бачитись раз на півроку, чи там в умовах війни когось я не чула і не бачила вже два роки, але вони не перестали бути моїми друзями. Ким би вони не були. Нарцисами, істероїдами, шизоїдами та іншими, про кого я не розповіла, розкажу в наступному разі, в наступних роликах. Це цікава тема, з усіма можна дружити.
Просто треба знати, як з цим справлятися. І про себе щось взнавати. Рада була бачити. Побачимось ще на моєму каналі. Як бачите, вже знімаю і дома, і де завгодно. Побачимось. Гарного вам дня, залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, залишайте коментарі, хороші чи погані. Я недавно навіть видалила один коментар, він був не такий вже поганий, але у мене був дуже складний період у житті, дуже склад... велика втрата. Про це, можливо, я поговорю пізніше. Поговорю, як я це переживала, як я жила в досить складних умовах, коли створювала свої ролики. Але це вже інша тема. Я рада, що я записала цей ролик. Досить довгий вийшов. Сподіваюсь, він вийде ще й непоганий. Побачимось. Побачимось на моєму каналі. Залишайтесь. Пока!